Друзі, всіх вітаю на каналі. З вами, як завжди, Мазепа Іван. Сьогодні ми розберемо, як налагодити роботу наших мімічних м'язів, як налагодити роботу трійчатого нерву, як стабілізувати роботу ядра трійчатого нерву після видалених зубів, або інших пошкоджень, парезів, ну і так далі, пов'язаних з обличчям. Отже, гімнастика досить проста. В PDTR була винайдена Хосе Паломаром. І це показано на семінарах, в принципі, але я цю гімнастику даю людям, у яких є пошкодження. Вона чудово працює навіть після інсульту для відновлення. Ця гімнастика називається при пошкодженні тригемінального рефлексу, як її вдома виконувати. Отже, першочергово вам потрібно подразнювати своє обличчя. Ви вранці встали, гарно вмилися холодною водою, після цього вмилися гарно гарячою водою, розмасажували обличчя, тобто має бути багато-багато подразників. Після цього можна використати зубну щітку, наприклад, звичайну зубну щітку, можна використати потім зубочистку. Отже, що ви робите? Ви простерли обличчя. Далі ви берете, можна своєю рукою подразнюєте по ходу трійчатого нерву таким чином. М'язи. Наприклад, ви подразнюєте брови собі, оцю ділянку, і одночасно працюєте бровками. Далі, щока. Подразнюєте і намагаєтеся всіма м'язами працювати на щоці. Ви можете взяти звичайну зубочистку, поколювати себе і одночасно працювати. Далі, по ходу нижньої вітки. Ви подразнюєте бороду і м'язами намагаєтесь в ту зону, де ви подразнюєте, дотягнутися. Якщо тут, вниз, підключити м'язи. 30 секунд одна половина обличчя, робите глибокий сухожильний рефлекс, щоб закріпити програму. І обов'язково, якщо ви працювали, наприклад, 30 секунд або 1 хвилину на одній половині обличчя, ви переходите, починаєте робити ту саму вправу в тому самому часовому проміжку на іншому боці. Подразнюйте, наприклад, працюйте бровками, працюйте мімічно тут і робите глибокий сухожильний рефлекс. Дана гімнастика чудово нормалізує тонус м'язів, відновлює неврологічні аспекти нашого здоров'я. До речі, тригемінальний рефлекс відповідає за стабілізацію серцевого ритму. Це досить глибокий рефлекс, який формується у дитини у 7-8, ой, помиляюсь, яка формується у дитини, здається, в двомісячному ембріональному віці, коли починається серцебиття. Тому це дуже важливий аспект. Не нехтуйте цим, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.